Форум для батьків, які виховують прийомних дітей, відбувся у приміщенні лялькового театру. Його влаштували служба у справах дітей Полтавської облдержадміністрації та благодійні організації «Надія і житло для дітей» та «Світло надії».
Завдяки роботі нашої організації було практично розформовано групу із ВІЛ-позитивних дітей у одному із місцевих інтернатів. І навіть діти, ті, які вважалися неперспективними, так, для усиновлення, діти, що живуть з ВІЛ, сьогодні всі практично знайшли свої родини.
Форум присвятили 25-й річниці Конвенції ООН про права дитини. Одне із найперших – це право на сім'ю. Із 2006 року почався рух у напрямку створення неінтернатного виховання.
Зараз в області 157 сімей, 37 будинків і 479 діток виховується в таких формах.
У рамках заходу презентували кампанію «Відкриваємо двері дітям», яка займається впровадженням змін в соціальній політиці, що призведуть до відмови від інтернатів.
Наразі вона є на своєму старті, на стадії інформаційної кампанії. Зараз наша задача – інформування суспільства про те, що виховання в інтернатах згубно впливає на розвиток дитини, і про те, що єдиною і найздоровішою альтернативою для дитини, яка в першу чергу забезпечує її інтереси, є виховання в сім'ях.
Перед процедурою прийняття дитини родина проходить навчання і має отримати рекомендації. Сім'я Рибакових із Котелевщини досвід багатодітності перейняла давно. Тато і мама самі із великих родин. Зараз у них будинок сімейного типу, двоє своїх дітей та п'ятеро прийомних.
Я понял, что сколько много я был лишен ласки, уваги всего. Я хотел, чтобы, ну, насколько мне позволяет эта возможность, чтобы другие детки этого не были лишены. И по мере возможности, сколько у нас позволяла, как бы сказать, возможность деток обогреть, так мы и поступили.
Спеціалісти кажуть, інтернатне виховання створює замкнуте коло. Вихідці із нього самі потім віддають своїх дітей. Лише 10% людей, які виросли в інтернаті, здатні соціалізуватися.